Вітання! Раді вас знову вітати на нашому каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми розглянемо, як можна застосувати екологічні принципи на кухні. Дізнайтесь, як зробити вашу кухню більш зеленою та бережливішою до природи. Починаємо. Перш за все, давайте поговоримо про миття овочів, фруктів та посуду. Доцільно не мити все це під струменем проточної води, адже це витрачає багато ресурсів. Замість цього наповніть миску чистою водою і занурюйте туди овочі та фрукти. Посуд намилюйте, тримаючи воду вимкненою, потім змийте мило спершу у мисці з водою, а потому під струменем. Це допоможе суттєво скоротити витрати води. Ще одним кроком до екологічної кухні є використання посуду, який зберігає тепло. Наприклад, чавунні або керамічні каструлі. Вони працюють як акумулятори, накопичуючи тепло. Це дозволяє вимикати вогонь на 10 чи навіть 15 хвилин раніше, і їжа ще продовжує готуватись під кришкою. Такий метод не тільки зменшує витрати природних ресурсів, але й покращує смак страв. Говорячи про посуд, не варто забувати про антипригарні покриття. Усі звикли до тефлону, але він не є екологічним. Керамічні антипригарні покриття не виділяють шкідливих речовин і краще захищають їжу від пригорання. Зокрема, австрійці розробили запатентоване покриття Бекадер Кераміка, яке є повністю екологічним. А тепер трохи про домашнє садівництво. Вирощування зелені та овочів на підвіконні не тільки корисне, але й економічне. Існує багато пристроїв для вирощування кропу, ягід та овочів прямо на кухні. Також ви можете використовувати пророщувач для сої, сочевиці чи пшениці. Проростки є чудовим джерелом вітамінів і прекрасно підходять як для смузі, так і для салатів. Нарешті, згадаємо про миючі засоби. Звичайні миючі засоби часто не екологічні і можуть викликати подразнення шкіри. Зелена альтернатива є не тільки безпечною для природи, але й більш дбайливою до вашої шкіри. Сьогодні такі засоби можна знайти у багатьох магазинах. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. До нових кулінарних пригод!